Моє серце, воно як полум'я горить, вже відчуває часу мить, коли ще дужче треба битись, коли вже Господу молитись немає. Є лишень навік, навік застивші в пам'яті мотиви, навік застивші в душі пісні. Давно знання відомі ще до цієї миті завжди ховалися в мені. Всього лишень відкрити душу собі, відкрити душу і прочитати з неї слів, відкрити душу, почути тишу, почути тишу і вічності мотив. Що ще сказати? Полум'ям зігріти жеврівшу десь вдалечині надію свою в животі зростити і виростити те, що бачив у вісні. Усе, що треба тобі і що треба мені, давно, давно знаходиться у нас. Давно воно лежить в душі і при потребі вже з'явиться і проявиться в ділах. Допоки іскорка остання гріє, можливо, й не гріє, лиш жеврить, до тих же пір живе надія. Надія вічності почути спів, надія усвідомити, що було, надія зрозуміти, що тепер, Надія сотворити себе з себе. Надія вже давно забутих снів. Не треба слів, ділами ліпше діять. Не треба слів і думки лишні не гадай. Забудь про все. Пам'ятай єдине в світі. Люби, люби й прощай. Нічого бо нема в цім світі злого. Нічого. Все лише блука. Коли знайде свій свого, любов, мов брунька в серці розбуха. Коли ж побачить хто вже не того, ненависть люта, ненависть в очах. Невже це шлях, який руйнує пута? Невже це шлях, написаний в світах? Послухай звук, багато він для тебе скаже. Послухай небо, птахів, послухай, слухай, слухай.